Наступний етап вивчення чеської мови – це вивчити допоміжне дієслово «бути» – být. Чеською воно дієвідмінюється, тобто змінює свою форму в залежності від особи. В українській мові дієвідмінювання цього дієслова зникло. Já jsem, ty jsi, on je, my jsme, vy jste, oni jsou. Також треба одразу вчити і негативну форму цього дієслова, тому що там є один виняток. Já nejsem, ty nejsi, on není, my nejsme, vy nejste, oni nejsou. Оці дві таблички треба вивчити на пам'ять. Як то кажуть, якщо прийдуть до вас вночі і розбудять, щоб ви змогли її розказати. В чеській мові вона використовується дуже часто, в теперішньому та в минулому часі. В минулому часі ми завжди використовуємо слово «jsem» і «jsi», «jsme» і «jste» у осіб я, ти, ми і ви. До кожного дієслова, тобто частиною кожного присудка в минулому часі, є допоміжне дієслово «бути» за винятком третьої особи. Тобто, коли ми в минулому часі говоримо про себе, я щось робила, то ми завжди кажемо «dělala jsem». Коли ми кажемо «ти щось робила», то кажемо «dělala jsi». Коли ми кажемо «ми щось робили», кажемо «dělali jsme», ви щось робили «dělali jste». Також допоміжне дієслово «бути» дуже часто використовується в теперішньому часі. Коли ми кажемо, наприклад, «я висока», ми не кажемо чеською мовою «я висока», ми скажемо «jsem vysoká». Нам, можливо, здасться, що слово «jsem» використовується замість слова «я». Але важлива деталь. Слово «jsem» – це дієслово, тобто слово, яке відповідає на питання, що робити, що зробити. Воно не відповідає на питання хто що. В чеській мові є займенники я, ти, он, ми, ви, они. Слово «jsem» – це допоміжне дієслово «бути». Можемо порівняти з англійською I am, he is і так далі, але цікавіше було б це порівняти з праслов'янською мовою. Можливо, хтось з вас бачив у своїх бабусь старослов'янські, праслов'янські варіанти молитов, де написано «Азм єсм Бук» або «Іже єсі на небесі». «Азм єсм» – це «я є». «Іже єсі» – це котрий є. Тобто в праслов'янській мові ми так і розмовляли. Ми казали «я є Ганна», «я є вдома», «ти є вдома». Але оце слово «є» змінювалось в залежності від особи, так само, як і всі інші дієслова. Ми кажемо «я бачу», «ти бачиш», «він бачить». В чеській мові «я vidím», «ти vidíš», «on vidíš», «on vidí», але так само було і з дієсловом «бути». Я jsem, ти jsi, on je. Тож повний варіант речення – це «я є висока». В українській мові оце слово «є» ми його припинили використовувати. Ми кажемо тільки «я висока». А в чеській мові повний варіант речення «я jsem vysoká». Але в чеській мові ми навпаки трошки менше використовуємо слово «я». Тому «jsem» – це не замість «я».
Jsem – це одне з цих двох слів, я плюс допоміжне дієслово бути, котре ми використовуємо зазвичай тільки одне. В чеській мові дієслово бути, jsem vysoká, в українській мові ми надаємо перевагу особовому займеннику, ми кажемо я висока. Чому це важливо? Бо, пам'ятаючи про те, що слово «jsem» відповідає на питання «що роблю», ми не зробимо помилку «я jsem vidím». Я можна використати, але чехи його не використовують, тож це не є помилкою сказати слово «я», але vidím – це що роблю, «jsem» – це також що роблю, це вийшло як «я є бачу». Тож коли в реченні вже є слово, яке говорить, що робить підмет, наприклад, vidím, čtu, vím, dělám, то слово «jsem» там, скоріш за все, не потрібне. Коли ми створюємо заперечення, тобто хочемо сказати, наприклад, я не є вдома, або я не знаю, nevím, vím – знаю, nevím – не знаю. В чеській мові частка «не» приписується до дієслова, тобто вони пишуться разом, одним словом. Все відносно просто. Дописуємо «не», вийшло заперечення. Але, як ми казали, є один виняток. Пам'ятаємо, що в чеській мові ми не будемо казати «он не є дома», так ми казати не будемо. Будемо казати «он není дома». Он є дома, позитивна форма, заперечувальна негативна «он není дома». Під відео прикріплю посилання на вправи, котрі ви можете робити самі і одразу бачити, чи правильно, чи неправильно ви відповідаєте на тему дієвідмінювання допоміжного дієслова «бути». Але, думаю, можливо, буде корисним розглянути певні приклади зараз. Наприклад, як в лапках чеською сказати «вікно біле». В реченні «вікно біле», вікно – це підмет, біле – це присудок. Підмет – хто робить, вікно, присудок, присудок що робить? Є біле. В українській мові ми випускаємо слово «є». Ми його думаємо, воно в конструкції речення закладено, але ми його не говоримо, ми його випускаємо. В чеській мові ми цього не робимо, ми його не викидаємо. Тобто в чеській мові окно є біле. Сказати окно біле в чеській мові це як сказати вікно біле, наче як а далі що воно робить? Воно є. В чеській мові допоміжне дієслово бути не викидається. Або, наприклад, дерево є на вулиці. В українській мові ми просто кажемо дерево на вулиці. Strom – дерево, є venku. Тобто, сказавши strom venku, ми виконаємо дуже важливу частинку речення. Strom je venku, стандартно strom venku, прям помилка. Дуже неприємно буде чутися чеху таке речення. Але розглянемо, так скажемо, складніший випадок.
Вони є на вулиці. Ми не будемо казати oni je venku. По-перше, слово oni в чеській мові можна не казати. Слова я, ти, он, она, оно, ми, ви, oni в чеській мові можна не казати, упускаючи їх, так само, як в українській мові ми ігноруємо слово є. Але oni jsou venku. Не будемо казати oni je, тому що форма слова бути у цього слова є для особи вони це jsou. Не читається буква Й. В словах jsem, jsi, jsme і jste і jsou буква Й не читається. Буква Й читається тільки в формі є. І в формах, котрі починаються на не. Nejsem, nejsi, není, nejsme, nejste, nejsou. В заперечувальних формах ми й також читати будемо. А ти. Як сказати ти на вулиці? Тож, ти можна казати, а можна не казати, але головне не забути про слово jsi. Ty jsi venku. Або просто jsi venku. Він читає книжку. Читає čte, kniha, čte knihu. Слово být потрібне чи не потрібне? Не потрібне, оскільки в реченні вже є слово, яке відповідає на питання, що робить підмет, читає. Тож слідкуйте за тим, щоб в реченні було стандартно одне слово, яке відповідає на питання, що робить підмет. Він читає, слово jsem не потрібне, вона бачить, слово jsem не потрібне, але я вдома, що роблю? Слово jsem потрібне. Já jsem doma, ty jsi doma, on je doma, my jsme doma, vy jste doma, oni jsou doma. Дякую за перегляд цього відео. Нагадую, внизу є посилання на вправи, які ви можете поробити. Постарайтесь якомога частіше приділяти час на повтор цієї таблички. І дякую, що вивчаєте чеську мову разом зі мною. Не зупиняйтесь!